До служби розшуку звернувся чоловік, який вже досить тривалий час не може відшукати близьку для себе людину Наапетяна Армена Михайловича. Хлопець зник наприкінці дві тисячі дванадцятого року у столиці.
Меня зовут Дмитрий Германович. Я обратился к вам потому, что тридцать первого октября этого года ушел из дому и э, не вернулся мой э, знакомый, который проживал у меня последнее время, Наапетян Армен Михайлович.
Чоловік, який розшукує Армена Наапетяна, каже, що хлопець для нього як рідний син. На момент зникнення Армену було двадцять сім років. Він добра, щира та відповідальна людина. Останнім часом парубок працював у сфері обслуговування, а саме в столичному ресторані на вулиці Червоноармійській. Востаннє його бачили саме там. Колеги зниклого розповіли, що Армен приїхав на роботу під вечір, а близько двадцять третьої години ніби поїхав додому. Невідомо чому, та до своєї оселі хлопець так і не дістався. Близькі люди припускають, що Армен міг потрапити у якусь халепу і, можливо, його тримають у полоні. Та попри всі припущення, люди сподіваються, що Армен таки повернеться додому.
Уважаемые сограждане, если вам что-то известно о том, где находится разыскиваемый нами человек, если вы хоть что-то знаете, как-то встречали, какую-то информацию имеете о нем, пожалуйста, позвоните по телефону ноль пятьдесят триста двенадцать десять шестьдесят четыре. Мы будем очень признательны всем, кто поможет нам в розыске очень небезразличного нам человека. Армен, если каким-то чудом ты видишь эту передачу, пожалуйста, помни, что мы все тебя очень сильно ждем и просим тебя вернуться домой.
Якщо у вас зникла близька людина, телефонуйте на безкоштовний з усіх стаціонарних телефонів в Україні номер служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять.